Привіт, я Тарас Туполя. На вулиці весна, і в повітрі відчувається присмак контрнаступу. Саме для того, щоб поділитися з вами цим відчуттям, я приїхав на полігон гвардії наступу. Микола Мішакін полковник Національної гвардії України. Командир першої президентської бригади оперативного призначення Буревій успішно стримував російські війська на Київщині. Під час боїв на Луганщині, завдяки його діям, було евакуйовано та врятовано життя близько 25 сімей, брав активну участь у боях на сіверодонецькому напрямку. Микола, до вас таке питання. От якщо, наприклад, доброволець хоче приєднатися до сил наступу, до бригади Боровій, що він має зробити? Перше в нього повинно бути бажання. Бажання, мотивація, а все остальне це робимо ми. Він до на нас звертається, можливо це зробити за допомогою офіційного ресурсу через сайт МВС. Там є сайт гвардія наступу, шторм. І після цього ми починаємо процес зарахування до нашої частини. Які є вимоги до віку, до фізичної форми, що є важливим, на що можна не звертати увагу. Звичайно, фізична форма вік це основні такі критерії під час відбору. Але люди є різні і за віком, і за фізичними даними. Але які хочуть виконувати і мають бажання, мають наміри виконувати завдання, захищати свою країну. Дівчата можуть долучитися? звичайно. На нас гендерна рівність, в принципі, на належному рівні, і навіть в планах є створити виключно жіночий підрозділ. Окей, якщо, наприклад, доброволець е, прийшов, пройшов всю процедуру зарахування, що починається підготовка? Чи він мусить мати з собою е, якісь речі? Всім необхідним, починаючи від екіпіровки, закінчуючи озброєнням, забезпечуємо ми. Якщо у людини є бажання, вони звісно можуть мати свою екіпіровку. Ну, кожного вимоги до екіпіровки, звісно, свої. Стосовно підготовки, ну є стандартні оперативні процедури, стандартний процес підготовки, який здійснюється в бригаді. Він починається з одиночної підготовки і закінчується колективною підготовкою. Є відповідно інструктори фахові за кожним напрямком. Скільки часу віддається на підготовку, і скільки часу проходить від моменту, коли людина потрапила на полігон, почала бойове злагодження, і до того моменту, коли вона потрапляє безпосередньо на передову для виконання завдань. Мінімальна підготовка, така найшвидша підготовка це 6 тижнів. Це мінімально. Далі йде в залежності від можливостей, в залежності від оперативної обстановки, яка складається, тому що, ну ви чуєте, навіть сьогодні ворог не полишає спроб зробити якісь свої пакості. Зараз дуже багато людей, дуже багато волонтерів говорять про неймовірну потребу і ефективність безпілотних літальних апаратів на полі бою. Як у вас цим? Я вам скажу так, у нас є свої мадяри. Які вже літають, виконують завдання, є спеціальний підрозділ, вони і виконують, і показують роботу, це неодноразово висвічувалось в засобах масової інформації. Тобто, якщо людина має бажання саме в цьому напрямку працювати, вона зможе тут реалізувати себе. Ми її тут забезпечимо і навчимо, як це робити. Але, як по власному досвіду, я знаю, багато дронів не буває Згодом. Запрошуємо всіх, особливо. Сюди, хто має свої дрони, хто має навики, хто має можливість їх здобувати. Будь ласка, тут є місце, тут є можливість реалізувати всі свої потаємні бажання по винищенню орків, де б вони не були. Андрій Самарський, солдат Нацгвардії, бригада буреві. Навчався в Харківському авіаційному інституті. Спеціальність інженер програмного забезпечення у березні 2022-го став добровольцем Національної гвардії України. Брав участь в обороні Києва та у виконанні завдань на Донеччині. Емоційно. Ти якось змінився з того березня минулого року, коли я впевнений, що було багато планів якихось. Ну вже ж в ІТ, Дуже багато планів, дуже багато перспектив. І тут раптом. Війна, ти мусиш взяти зброю до рук, а не планшет чи комп'ютер. Так, да, зміна вона відбувалася етапами. Перший етап це коли тільки потрапив на е, бойові такі позиції, перший прильот, кричення вогнем. Ти тільки що був в офісі, ти щось планував, а зараз ти ледве вижив. І цей момент, він, я його ніколи не забуду. В момент прильотів я так емоційно був все нормально, а вже ввечері, коли вже бліндажі лежав, воно так а, пішло це осмислення того, що відбулося, і шок, іменно шоковий стан. А друге осмислення вже було, коли ми вже в Северодонецьку воювали. І після цього, з цього моменту, ти вже по-іншому ставишся до Російської Федерації, до населення. Вже немає там добрих, поганих, вже немає там люті такої, що прям, знаєте, емоційної люті. Вже просто всі під одну грібенку, всі вони не люди для нас. І просто ми робимо це вже по інерції, знаєте. Є Російська Федерація, її треба знищити. Все. Це вже холодний такий розсудок пішов. Дивись, є лють, є ненависть, і це, як ти правильно кажеш, емоційні стани певні, від яких нікуди не дінешся, тому що це насправді так. Вони прийшли знищувати наші родини, забрати у нас майбутнє, вбивати наших дітей, жінок, гвалтувати їх. Але в стані люті не завжди робиш правильні вивірені вчинки. Так точно. Як оцю лють ти трансформуєш у ефективність? З якою зброєю ти працюєш? Угу. Яка зброя тобі найліпше підходить для того, щоб реалізовувати свою основну функцію угу. захищати Україну, захищати народ і знищувати окупанта. Ну, дивіться, трансформація люті, да, з цього ж питання так. почалося, воно ідеально, коли ти вже попрощався зі своїм життям, коли ти розумієш, що емоції. Ті... себе, у мозку що да. ти можеш загинути. Да. Да. Такі, от, от коли ти попрощався зі своїм життям, а у бойових це, я думаю, у кожної людини трапляється. Після цього ти вже більш осмислено і холодно зустрічаєш контакт з ворогом. Це дуже тяжкий психологічний етап, і другий тяжкий, коли ти вже вижив, і тобі треба знову на рельси встановити свого життя. Це прям максимально, максимально тяжко. Це от те, що допомагає бути більш розсудливим і психологічно стійким. А якою зброєю працювати, ну, то з якою ти більше працював. Я був кулеметником і я був просто стрілцем. Якщо брати по вогневій такій потужності, то звісно кулемет це. ну... Я після кулемету пам'ятаю, коли перший раз взяв АК і це якась іграшка була. просто. От. Але мені більше подобається АК. Mm. Більше якось зручніше, і не треба портфель носити. з... У мене був портфель 50 кілограмів. І я коли його скинув, я був найщасливіша людиною. В мені було байдуже, що там знаходиться вже. Так що злометник це тяжко. На цій війні зустрічав два типи людей. Для одних працювати з АК найзручніше, і це прям ціла філософія. Дуже багато взяли до рук арку. І почали mm -hmm. працювати з аркою. Це зовсім трошки інша філософія. Не працював з аркою. Але для кожних однозначно є впевненість, що коли в тебе в руках кулемет — це найліпше. <гум> <гум> да, да, да. Є бажання постріляти? Для чи з чого? Ну, з АК. З АК без проблем. Що, хто краще? Згодом. Костянтин Вахрамієв, підполковник, командир 4-го батальйону оперативного призначення. З 2009-го на військовій службі, з 2014-го і дотепер на фронті. Якщо є якась проблема, солдат може звернутися до безпосереднього командира, солдат може, має змогу звернутися до керівництва батальйону, бригади і не боятися, що... Звич... Йому щось за це Звичайно, буде. може. Ну, я вам більше скажу, що в кожному підрозділі є психологи, люди, які мають вищу освіту, які цим займаються, надають допомогу і командирам підрозділам, і підлеглим для вирішення будь-яких питань, які в них стоять. Якщо це питання не вирішується на їхньому рівні, то без проблем воно виносить на рівні командування бригади і далі всі ці питання вирішуються. Стосовно дідівщини, я рахую, що дідусівка вмерла, напевно. 2013 роком, до того, як почалась війна. Тобто, вже коли до лав Національної гвардії Збройних Сил України почали призивати військовослужбовців з призову за мобілізацію, тоді цей етап дідусівки він і помер. Тобто на даному етапі такого немає. І всі ці радянські традиції, і звички, і переходу там, з якихось там, під, під каст в інші касти, такого вже не існує. Тобто, ми вже йдемо до стандартів НАТО, де кожен боєць йде індивідуальною особою. І гуртується один окремий колектив без вирівнювання хто коли призвався, і хто який має бойовий досвід. Я як парамедик. З 30-го батальйону територіальної оборони сухопутних військ України для мене це важливе питання. Що у вас з медициною? У кожному заводі є бойовий медик, в кожній роті є е, старший інструктор. Тобто На один підрозділ рахується 5 бойових медиків, які безпосередньо займаються евакуацією та надання до медичної допомоги в районі виконання завдань. Перед кожним виходом на позицію командиром підрозділу визначається точка евакуації. Того автомобіль, який буде займатися евакуацією, та старший медик, який буде приймати людей. Ця взаємодія дуже налагоджена. Вона вже перевірена не одним боєм, і всі військовослужбовці на тренінгах проводять евакуацію, доставку людей до місця евакуації та погрузку автомобілів, які потім вже везуть в медичні заклади. — Тобто, у вас є евакуаційний транспорт? Так, в кожному батальйоні, в кожному підрозділі евакуаційний транспорт, типу пікап. Е Великої проходимості, тому що різного типу дороги нам попадають, і пікапом кожен підрозділ самостійно під командуванням бойового медика взводу вивозить людей і передає їх в медичні заклади. А, аптечки? Аптечки медичні забезпечені, кожен військовослужбовець, плюс додатково, що вони забезпечені турнікетами і проблем з медичним забезпеченням я рахую національної гвардії немає. Розкажи, як вас годують тут? А, ну ви бачите, що тут піца є. Піца є. <смі> так що До речі, платили. ми не збиралися заходити. Дякую. Ми не збиралися заходити в їдальню. Це експромт. Так, <смі> да, це важливо було сказати, щоб не подумали, що піца у нас тільки для Длитя, зірок. Розкажи, поки ми не почнемо їсти, як підтримуєш контакт з дружиною, що й розповідаєш, що вважаєш за потрібне. А. Замовчати. Ну, коли, коли я йшов на першу лінію, спочатку війни, я їй сказав, що ми на другій лінії, сюди ніхто не заходить. А вона вже дізналася, мабуть, через місяць, як я вже з позиції приїхала повністю. Оце знаєш, історія, та це виходи. То виходи, ні, все нормально. Ну, я ж розмовляю, ти чуєш. все добре. Потім так, коли вже фотки показуєш, там якісь історії згадуєш, і вже по-іншому. — Інші історії йдуть. У нас так само, коли батальйон виїжджав з Києва працювати на Харківщину. Половина батальйону сказала, що ми в Полтаві. Я знаю, що забезпечення хороше, але волонтери це волонтери. Розкажи, як у вас це? Ну, так, да, в цілому, волонтери це те, що зробили нам перемогу перші, півтора-два місяці війни. Тобто вони все витягували. Я займаюся саме волонтеркою, коли я тут. І я точно знаю її розміри. Ми максимально налагоджуємо і з бізнесом і з зайти компаніями, щоб щомісячно нам допомагали, щоб ми могли розраховувати, щоб це не було там, нам раз допомогли і все. Війна це така безкінечна яма, що пожирає величезні ресурси. Так що, волонтери, ви просто космос. Перед тим як зайти в цю їдальню, ми зустріли команду ваших дронщиків тут. Да. Ти з ними спілкувався. Розкажи трошки, як працюють ваші дрончики. А, дрончики у нас а, дуже круті, бо я знаю точно, що вони мало втрачають дронів. <рес> це, це дуже важливо. А, вони вже повністю знають, як працюють реб російські, на яку відстань більш а, є, є сенс залітати, бо просто залетіти там на 3-4 кілометри, щось відсняти це не має сенсу. А, треба знімати там, де можна провести потім якусь роботу артилерійську наступу. Передати координати, можливо, з іншим підрозділом, іншим частинам. Всі близькі контакти, ну це, мабуть, це буде більш моя думка, всі ці близькі контакти 50 метрів, 100 метрів, це значить, десь розвідка, десь дрон не долетів, не подивився, їх було мало, чи їх зовсім може у когось не було. Якщо в тебе аеророзвідка працює чудово, ну, Русня не може підійти. А якщо вона підходить, значить її підпускають, і ми з засади її зустрічаємо. Це теж важливо розуміти. Тому от настільки важлива аеророзвідка. Дронів багато не буває. І ваші волонтери це розуміють. І це наші розуміють. волонтери ох це розуміють. Це варто. Цей броньований автомобіль вже себе дуже гарно показав під час оборони Києва і взагалі під час різноманітних операцій. Протягом року широкомасштабної війни мені зараз випала нагода спробувати проїхатись. На ній я цього не робив ніколи. Надіюся, що в мене все вийде. Хлопці розповідали, що були випадки прямого попадання міни в дах цього автомобілю, і всередині всі залишалися живими. Скажіть, як ви проводите вільний час? Чи є якісь розваги, чи є якісь речі, які дозволяють зняти психологічну напругу? Ну, по-перше, нас всі військовослужбовці, нема різниці. Там військовослужбовці за контрактом мобілізовані, вони не проживають в казармі. Тобто вони приходять на робочий день, після робочого дню йдуть в звільнення. Тобто вони можуть обійняти кохану так. після того, як підпрацювали так, на так. полігоні. А вільний час ми намагаємося організовувати, якщо є можливість, враховуючи там, ракетні небезпеки. Дуже багато у нас організовано концертів, як від студії 95-го кварталу, так і з іншими діячами мистецтв. Культурного можна, так. Фронту. Культурного фронту. фронту, так. З Цим взагалі проблем немає, це постійно рухається. До нас навіть завітали байкери з так званої терасової гори. Я, до речі, бачив годинник так. Одних у вас. Ну, я бить. сам я сам байкер. <рес> тому Супер. попросив колег. Коли наш батальйон працював на Харківщині, дуже актуальним була аеророзвідка, і для того, щоб аеророзвідка виїжджала швидко, здійснювала свою роботу і поверталася назад швидко і живою, використовувалися в тому числі електричні байки. Я маючи. Нагоду хочу звернутися до всіх байкерів України, до байкерів формації Тарасова Гора, і не лише до них. Забезпечуйте підрозділи Національної гвардії, підрозділи штурмові. Байками електричними і не лише. Це дуже корисно. І саме під час наступу вони можуть бути застосовані в найліпший спосіб. Дякуємо. Як міжособистісні стосунки між командирами і солдатами? Чи є якесь розуміння, поняття якогось братерства, взаємної підтримки? Умовно кажучи, якщо я доброволець, приходжу до вас, чи можу я розраховувати, що мене не кинуть в бою? Чи можу я розраховувати на те, що плече побратима буде поруч? Як з цим працюєте? Як підтримуєте моральний дух? Як заряджаєте? Ми Проводимо колективні злагодження, бесіди з військовослужбовцями, де вони в колективі працюють, пробують в евакуацію друг з другом ближче знаходяться. Робимо польові виходи на пару днів, щоб вони розуміли, як в побутових умовах їм разом жити. І вони злагоджуються і стають одним великим кістяком. Кожен військовослужбовець може вільно підійти до свого командира. Так само командир може підійти до нього. В нашій частині на передовій вже звання вони якось анулюються. Всі спілкуються відверто, всі спілкуються по справі. Нема армійських затягів, котрі від радянського союзу може дещо залишились, і це, я думаю, дає можливість краще ККД своє використовувати. Це круто. Оцеєю фразою, мені здається, ти змотивував багато-багато добровольців. 에, стати до лав сил. Це, це дійсно так. Це сил дійсно так, коли ти з полковником чи з підполковником спілкуєшся як з другом 에, по справі, звісно, не просто як з другом. То це, це над, надихає, мотивує. Я зараз скажу, ви це виріжете, але на полі бою, на передовій, набагато більше заємує не ворог. А воєнщина і далби з совковим совковими місками в голові. Да, да. Цього тут немає. Цього тут немає. Даю слово. слава. Ти з Каховки? Да, я Я з знаю, каховки. що коли ми переможемо, в новій Каховці відбудеться фестиваль «Таврійські ігри» обов'язково, ти точно будеш там, я тебе вже запрошую. Дякую. От, але <рісті> куди ти ще хочеш поїхати після перемоги? Я Чи може, <рісті> <Точно>. <рісті> Чи, може з Криму не будеш виїжджати? <рісті> <рісті> Ні, виїхати придеться на фестиваль. Ж. Ж запросили. Я обов'язково поїду на море, кудись за кордон зі своєю дівчиною. Хотіли це зробити влітку, коли була війна. Треба виконати цю задачу. А в Крим ми поїдемо святкувати своє весілля. Це точно. Це просто точно. Ну, після того, як ти пройдешся маршем перемоги по Севастополі. Я більше Довий хотів би в своє місто зайти, зайти в центр міста свого, там, де у нас два доби, там, де у нас а, Дім культури. Це таке от місце, де всі ходять, гуляють, прогулянки. І просто от, е, побачити свій дім. І там перевага в тому, що саме населення буде нас підтримувати під час визволення. Я точно це знаю. Я знаю, що це запитання воно досить банальне, але воно турбує величезну кількість людей наших мам, наших родин, дітей і всіх тих, хто конкретно зараз не бере участь у бойових діях, але дуже переживає. І багато хто хоче повернутися якомога швидше до своїх домівок. Отже, питання дуже просте: коли ми переможемо? Дуже гарне питання. Скажу так, що в нас є мета, є ціль, до якої прагне вся Україна. І ми, як одна із складових сил оборони, будемо пришвидшувати виконання цієї мети, роблячи при цьому все можливе. Ну, мабуть, кожному, хто хоче долучитися до цієї майбутньої перемоги, ще раз хочу сказати: долучайтеся до гвардії наступу. І якщо у вас ще залишились якісь запитання, пишіть на офіційний сайт, звертайтесь до офіційних соціальних мереж і ставайте частиною гвардії наступу. А я впевнений, що ми з вами зустрінемося десь. Я люблю це казати, десь на мисі Фіолент. Що вип'ємо, пиво. Кави чи кримського вина? Краще кримського вина. Домовились. Дякую